Про захист Краматорська також можна не турбуватися, зазначив Сергій Галушко. За його словами, окрім зведення різноманітних фортифікаційних споруд, у місті ведеться активна робота з виявлення ворожих диверсантів. Зрештою, у той час, як бойовики на полігонах відпрацьовують атакувальні дії, до оборони готується вся Україна. Тож в разі ворожого наступу наші захисники зможуть дати достойну відсіч. Готові у штабі АТО і до можливих провокацій на 9 травня.
Это на фоне того, что мы получаем информацию по линии разведподразделений, по линии правоохранительных органов о том, что и 9 мая будет использовано для возможных провокаций против местной власти, против военных с целью последующей каких-то обвинений со стороны боевиков.
Попри очікування провокацій з боку бойовиків, українські військові все ж намагаються влаштувати для ветеранів свято до Дня перемоги. Зокрема, всіляко допомагають їм у буденних справах, ремонтують пам'ятники тощо. Також, за словами Сергія Галушка, у регіоні вживаються усі можливі заходи для посилення інформаційного впливу. Зокрема, на завтра планується прес-тур для журналістів на лінію розмежування, а потім на гору Карачун, де відбудеться урочисте відкриття відновленої телевежі. Що ж до заяви Генштабу Росії про присутність на сході України іноземних радників, Сергій Галушко лише віджартувався.
В свое время был советником по линии миссии НАТО в Ираке, поэтому если российская пропаганда, российские спецслужбы перепутали меня с натовскими или какими-то другими советниками, то это как бы вопрос к ним.
У ході брифінгу своїм досвідом поділилася і міський координатор миротворчої школи в Україні Світлана Рудь. Зазвичай подібні школи у Європі з'являються у тих регіонах, де виникають конфлікти різного характеру, з метою навчити мирних жителів бути готовими до цих конфліктів. А на перші числа травня миротворча школа запросила громадських журналістів пройти у них курс навчання в польових умовах.